У сучасній історіографії панує уявлення, що загалом січей було 8. Причому замок Байди Вишневецького, який був на острові Мала Хортиця, нині острів Байди, вважається прообразом майбутніх козацьких столиць. А чи була Січ на Великій Хортиці, у істориків немає одностайної думки. Запорізькі дослідники доводять, що на острові була Січ. Ще за давньої Русі <clears throat> острів Хортиця завжди був місцем збору військових дружин та перепочинку під час походів, військовою базою, сакральним місцем сили, де здійснювали обряди. Тут розташовувалось велике руське поселення. Тут, по суті, проходив кордон між Руссю і Диким степом. Середньовічний Ніконівський літопис згадує, що на Хортиці був зведений город. На острові будували свої засіки бродники та уходники. Так у 15 столітті називали вільних озброєних мисливців та рибалок. Один з перших організаторів козацьких загонів, черкаський та канівський староста Остафій Дашкевич, мав на острові постійну базу, де зберігався порох, зброя і припаси. У поемі польського автора Симона Пекаліда, виданій 1600 року, згадується, що на Дніпрі є острів, де переховувались низові козаки, які воювали, нищили кораблі та руйнували фортеці. У 1553 році побудував свій замок з городком на острові Мала Хортиця князь Байда Вишневецький, який був призначений польським королем старостою дніпровських фортець міст фортець Черкаси та Канів. Він власним коштом почав будівництво фортеці за дніпровськими порогами. Зрази ж до Вишневецького почали звідусіль стікатися козаки. Там вони обрали його своїм гетьманом та дали козацьке прізвисько Байда. Звідси козаки зробили вдалі напади на турецькі фортеці Асламгород та Очаків. Через це у січні 1557 року кримський хан Девлет-Герей зробив спробу захопити Хортицьку фортецю. Облога тривала 23 дні. Після цього татари з великими втратами відступили. Влітку того ж року хан знову зробив напад на фортецю Вишневецького. Фортецю було взято в повну облогу. Вишневецькому з казаками прийшлось залишити фортецю. Вони прокралися через татарські заслони і подалися Дніпром до Черкас. Кинута фортеця була зруйнована. Вже згодом запорожці осіли кошем на острові Томаківка на 60 кілометрів нижче Дніпром. А руїни замка Вишневецького бачив посол імператора Священної Римської імперії Еріха Лясота в 90-х роках XVI століття. В своєму щоденнику він записав: 4 липня 1594 року минуло дві річки Московки, які впадають у Дніпро з татарського боку. Звідси до острова Хортиця 1 миля. Острів лежить на руському боці і має 2 милі довжину. Пристали до острова Мала Хортиця. Тут є замок, споруджений Вишневецьким 30 років тому. Замок зруйнований турками і татарами. В 1593 році татари зруйнували і Томаківську Січ, і козаки оселилися кошем на острові Базавлук, де річка Чортомлик впадала в Дніпро, в плавнях Великого Лугу. Тут вони перебували до 1617 року, коли Січ була перенесена на острів Хортицю. От як це відбувалося. Роком раніше козаки під проводом Петра Сагайдачного здійснили низку блискучих військових операцій на Чорному морі. Взяли неприступну фортецю Кафу в Криму та загрожували навіть столиці Османської імперії Стамбулу. Намагаючись помститися казакам, турецький адмірал Ібрагім Паша у жовтні атакував і розорив Запорізьку Січ. Тоді турки вбили кількох сивовусих дідів, що прийняли лицарську смерть зі зброєю в руках, спалили курені і церкву, декілька байдаків, річкових плоскодонних суден.
Відшукали три з залишених запорожцями непридатних гармат та взяли їх з собою, щоб похвалитися перед султаном. Але невдовзі його військо було знищено у степу запорожцями, що поверталися з походу потаємним шляхом через Азовське море. Деякі науковці висувають версію, що, наблизившись до Січі, побачивши її зруйнованою, Сагайдачний не захотів наново будувати на Базавлуцькому острові, бо він був невеликий і що далі змивався чортомликом. Тому, за згодою товариства, він піднявся на чайках Дніпром і до острова Хортиці і став кошем на руїнах замка Байди Вишневецького. Там, на старому Дніпрі, що розмежовує Хортицю і західний берег біля Малої Хортиці, була добра затока, в якій стояли і зимували запорізькі чайки. На східному березі Дніпра проти голови Хортиці ріс гарний дубовий гай, у якому, певно, стояла хата Сагайдачного, бо та місцевість і досі зветься Сагайтаччям. Величезні скелі та урочища теж донедавна зберігали згадку про видатного козацького гетьмана, бо один з великих каменів, що лежав на середній скелі і був схожий на турецьку софу, люди називали ліжком Сагайдачного. У 1617 році Петро Сагайдачний з декількох причин склав з себе повноваження і булаву переобрав до своїх рук Дмитро Барабаш. У серпні Запорізьке товариство зібралося на Велику Раду у Черкасах. Вирішували питання участі козаків у війні за здобуття королевичем Владиславом Басою московського трону, на який той претендував ще з 1610 року. Але тоді запорожці відкинули пропозицію польського уряду відрядити військо до Московщини та відмовились від запропонованої королем платні. І якраз саме цей час турки нанесли удар в саме серце козацької вольниці. Поки козаки радилися в Черкасах, османська ескадра з 200 кораблів піднялася з гірла Дніпра угору до Січі і знову вдруге за цей рік розорила козацьку столицю.
Хоча й цього разу жертвами османів стали кілька десятків козаків, а в трофеї дісталась лише одна гармата, це справило на запоріжців гнітюче враження. На терміново скликаній наприкінці жовтня Великій Раді козаки висунули це на карб Дмитру Барабашу. Мовляв, напад турків на Січ стався через його недогляд і недостатні засоби безпеки. Та скинули його з гетьманства і навіть прикували до гармати. Такий вид покарання практикувався у війську для злочинців, провина яких не дотягувала до смертної кари. Після цього, не вагаючись, запорожці вручили знову булаву Петру Сагайдачному, який очолював дієву опозицію до попереднього гетьмана. Вочевидь, саме тоді козацьку столицю і перенесли на Хортицю. Які ж докази для підтвердження? По-перше, нині відомі і мають охоронний статус залишки укріплень Петра Сагайдачного у північній частині острова Хортиця. Це невеличкий та чітко окреслений редут, так називалася чотирикутна земляна оборонна споруда. Навколо також видно рештки інших земляних укріплень початку XVII століття. По-друге, про це також писав у 1742 році молодий офіцер князь Мишецький, який наглядав на Хортиці за спорудженням нових укріплень і прожив кілька років серед запорожців. По-третє, у старовинній козацькій думі, датованій XVI століттям, говорилось: «Твої козаки на Черкеській горі перебувають, холодної води в барила набирають, шляхи дороги замічають, городи басурманські плюндрують, вогнем мечем воюють, срібла злата по достаткам набирають, до річки Хортиці прибувають, велику переправу собі мають, до старовинної Січі поспішають, у стародавній Січі очерту сідають, срібло і злато турецьке на три часті паюють, мед і оковиту горілку попивають, за весь світ Господа прохають».
На думку запорізьких дослідників, тоді Січ на Хортиці розміщувалась недовго, із жовтня 1617 і до літа 1622 року. Але за цей час в історії запорізького лицарства сталися визначні і доленосні події. Слава українського козацтва рознеслась по всьому світу. Зокрема, звідсіля військо Запорізьке вирушило в урочище Суху Вільшанку, де між ними та урядом Речі Посполитої було підписано так звану Вільшанську угоду, яка регулювала відносини козаків з державою. У наступному 1618 році козаки проводили перемовини з шахом Персії Аббасом І щодо можливості військового союзу та можливе переселення частини козаків на підконтрольне персам узбережжя Чорного моря. Саме з Січі на ці перемовини вирушило на чайках 2000 запорожців, які пришвартувалися на грузинському березі і вирушили в Персію. Цього ж року з Січі у свій знаменитий похід на Московію вирушило 20-тисячне козацтво військо на чолі з гетьманом Сагайдачним. Тут приймалися рішення про вступ всього війська Запорізького до новоствореного Європейського лицарського ордену Ліги християнської міліції у 1619 році. Всесвітньо відомий лист турецькому султану теж писався на острові Хортиця. Це теж відбувалося у 1619 році. В той час в Туреччині правив молодий та зухвалий падішах Осман II, а кошовим отаманом в Хортицькій Січі був видатний воїн і мореплавець Семен Чичуга. У червні 1620 року гетьман Сагайдачний мобілізував 17-тисячне козацьке військо в похід на Перекоп. Бій на Перекопській брамі тривав всю першу половину липня. Однак прорватися в Крим запорожцям не вдалося, і вони повернулись на Січ.
Азарт та невдоволення результатом Перекопського бою призвели до ідеї організувати великий морський похід. Сагайдачний категорично заперечував. Тоді козаки позбавили Петра Сагайдачного влади, а новим гетьманом обрали козака Яцька Бородавку Неродича, який особисто вивів у Чорне море близько 100 козацьких човнів. Невдовзі ці козаки напали на поселення поблизу Босфору, а потім спустошували і розграбували Варну. За час розташування Січі на Хортиці відбувалися інші знаменні події в історії України. Це відновлення завдяки старанням козаків Київської митрополії та висвячення її ієрархів Єрусалимським патріархом. Того ж часу військо Запорізьке всім складом вступило до Київського духовного братства і фактично взяло під збройну, ідеологічну та фінансову опіку все релігійне, освітнє та культурне життя країни. А в 1621 році саме з Хортицької Січі 40-тисячне козацьке військо вирушило на Хотинську війну, де вкрило себе невгасимою вічною славою, оскільки саме звитяга і мужність запоріжців вирішили долю Хотинської битви і навіть всієї війни Речі Посполитої проти Османської імперії, чим була врятована від мусульманського поневолення вся Європа. А перед цим на самій Січі та інших верфях Запоріжжя гетьман Яцько Бородавка Народич налагодив будівництво нових бойових човнів, на яких запорожці з честю і всеєвропейською славою відбули всю Хотинську кампанію на Чорному морі під керівництвом молодого полковника і майбутнього гетьмана Івана Сулими. Козаки навіть сміливо атакували столицю Османської імперії. З великими трофеями та визволеними бранцями повернулись на Січ. Після смерті Петра Сагайдачного у квітні 1622 року військо Запорізьке очолив Олефір Голуб, якого в Європі знали під ім'ям Оліваріуса де Марконіса.
Він влітку цього ж року наказав перенести Січ на острів Базавлук. Там вона проіснувала до лютого 1639 року.